Друзі, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, миру, добра вам всім бажаю. Так, ну що, в нас стартує нова подія. Е, відразу хочу вам сказати, це сервер Азії, тому тут починається зазвичай раніше. На Європі це все діло буде в нас проходити о п'ятнадцятій, скоріше за все. Хочу вам трішки більш детально за неї розповісти, тому надіюсь, вам буде цікаво і ця інформація буде корисна. Що ми тут маємо, що до чого. Так, відразу давайте подивимося. Подія називається Тотальна війна. Проходитиме вона десять днів, одинадцять, да? одинадцять суток. Да? У нас тут є шістдесят ходів, шістдесят перший, то є безкінечна кількість ось оцих контейнерів. Контейнер ходячі мерці. Що ми в ньому маємо? Ми маємо в ньому від ста до п'яти тисяч золота, серебро, фони профілю для колекціонерів. Так, е- камуфляж слідопит для Т тридцять два. Отак він буде суперськи виглядати. До речі, дуже непогано. Ну, подивимось. Також є анімований аватар, бустера і ікс три. Що у нас по процентах? Проценти, бачите, самі зовсім невеликі, але ж комусь навіть по тисяч випаде. І, до речі, нуль двадцять п'ять на дві тисячі, хтось і тисяча. Ну, частіше за все буде сто золота дропаться, двісті і п'ятсот. Все тут я вам розповів. Далі. Тут у нас, як зазвичай, йде перепустка. При покупці цієї перепустки у вас будуть відкриватися рівні і буде на п'ятдесятому рівні отакий от танчик. Ну, перепустка, звісно, звісно, дуже дорого. Чи зможе, мало хто, звісно, зможе її взяти. Да. Танк колекційний, танк дев'ятого рівня. Що у нас по характеристики? Скорострільність сім і п'ять, ну така більш-менш, пробивання теж таке собі, ну міцність середня. Обертання непогане по корпусу. Бачите, башта, ну, така також не дуже. Не дуже все ціле, не дуже все цікаве, але що є, то є.
І куча от таких от попадає у нас контейнерів ходачі мерці. Ми зможемо їх отримувати, так? Ну і проходження. Як зазвичай будемо, бачите, виконувати завдання, будуть нам даватися спеціальні для проходження цієї комісії спеціальні значки, плюшки, хто як бажає, да, і отримати, проходити всі рівні, здобувати завдяки перепустки. Ну, в общем, хто купить перепустку, той зможе далеко добратися. А хто не купить, той, по-моєму, максимально до двадцятого рівня дойде, друзі. І все, так. Ну, дорого, звісно, дуже дорого. На жаль, на жаль, це все у нас таке собі. Бачите, забій. дванадцять ключиків і сто отримуєш. сто отримуєш отих значків, крил, як сказати. І навіть не всі завдання. Чому так, навіть не знаю. Ну, за спецперепустку, бач, будете обновлювати завдання і будуть по тисячі даватись. Тут зазвичай легкі завдання, які легко виконувати, але треба буде, хто захоче танчик, донатити. На жаль, звісно, дуже дороговато, ну, самі розумієте. Тому, ну що ж, бажаю успіху. Не витрачайте бабки. Воно, наверное, скоріше за все, того не варте. Кому була цікава інфа, прожміть, пожалуйста, будь ласка, вподобаєчку, напишіть свій комент і підпишіться на канал. А вам бажаю миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.